Із важливих планет, окрім ретроградного Меркурія, ще декілька важливих планет. Про ретроградний Меркурій хочу сказати, наголосити на корисному ефекті від цього положення. І хочу такий приклад навести, <clears throat> що ви можете помітити або поспілкуватися з чимось, що для вас важливо, або помітити щось, що ви не помічали. Наприклад, я зараз працюю на підприємстві критичної інфраструктури, відбудовуємо після ракетних ударів зруйноване. І от коли я прийшов на це підприємство, то бракувало шкафчиків, де люди переодягаються. І я вже багато місяців там працюю, але я не помічав, що шкафчик поруч зі мною, його ніхто не відкриває. І от позавчора я помітив, що я жодного разу не бачив людину, а там висить замок, тобто шкафчик, ну, відать, людина звільнилась і замок повісила. І я це не помічав раніше. Хоча це дефіцит шкафчиків, там людям ніде переодягатися. І навіть я в свій шкафчик пускав іншу людину, ми вдвох в одному переодягалися. Ну, в общем, от ретроградний Меркурій, і я помітив те, що я взагалі не помічав, хоча це важливо. От вам ефект, це дійсно ефект ретроградного Меркурія, бо коли планета пряма, то наша увага йде, йде, пішла вперед, пішла вперед, і ми не помічаємо реальних можливостей, ну, якісь, які є. І ретроградний Меркурій повертає нашу увагу. Енергія ретроградної планети, вона більш м'яка і більш зупиняє нашу увагу на чомусь. Подивись, подивись, куди ти пішов, куди ти преш, подивись, є можливості.
Мгм. Акцентує на чомусь, так?
Да. Є можливості.
Мгм.
Це ретроградний Меркурій, такий ефект. <clears throat> Далі, Меркурій, він наступного тижня, навіть вже він перейшов в... Є дві фази ретроградного Меркурія. Остання і початкова. Остання – це коли він закінчує минулий свій цикл, а початкова, ну або перша, коли він починає новий. І остання фаза, вона закінчилася 6 грудня в п'ятницю, і вона більше пов'язана з тим, що людина помічає щось старе. От я як старі якісь питання зі шкафчиком помітив. А перша фаза, вона більше про те, що людина планує на майбутнє. І тут буде більше планів на майбутнє. Багато з них потім зміняться, але все ж таки це більше не про минуле вже ефект. Іде після 6 грудня до ретроградний Меркурій до <clears throat> 16 грудня.
У п'ятницю-суботу Меркурій, він з'єднувався з Сонцем, і це жорстка енергія, все, що з'єднується з Сонцем, має такий жорсткий характер, тому в житті людей міг був сильний тиск в четвер, п'ятницю, суботу.
Це цього тижня, так? 12, 5, 6, 7. Угу.
А з понеділка Меркурій віддаляється від Сонця, це означає тиск, інформаційний тиск, він знижується і стає менш жорсткішим, вимоги стають менш жорсткішими. Це щодо Меркурія. І ще в нього важлива така астрологічна характеристика, що з 7 числа, тобто от в суботу, Меркурій має жорсткі аспекти до Сатурна. Ну, Сатурн означає обмеження, тому у людей комерційні, інформаційні обмеження, ну, вони відчувались теж наприкінці минулого тижня вже, але зараз вони ще є. Це кут 90 градусів між Меркурієм і Сатурном. Тому це дуже вузьке місто, ну, в смислі ці дні. І енергія Сатурна може відчуватись як обмеження або відчуття зневіри, песимізму. А у дуже організованих людей це період, коли людина навпаки, ну, організовується, збирається, і щоб рухатися далі. Тобто більше всього оцих енергій Сатурна, знову ж таки, наприкінці минулого тижня і цього тижня. Ну, а в гіршому випадку людина в стилі «все пропало, все», ну, от так проявляється енергія Сатурна. Тобто на наступному тижні цієї енергії Сатурна буде менше. Це я розказав про позицію Меркурія. Взагалі Меркурій знаходиться в знаці зодіака Стрілець. Це означає, Стрілець означає далеко в астрології, тому в людей більше подій, які пов'язані з тим, що далеко. Далеко – це родичі, які знаходяться далеко, рідні люди. Інформація, Меркурій пов'язаний з інформацією, комунікацією, спілкуванням з родичами, які знаходяться далеко. І ретроградність – це зміна спілкування, виправити помилки в спілкуванні. В політиці це <clears throat> зовнішня політика і от зустрічі, які відбуваються далеко, тобто багато дипломатії, яка їздить далеко, з кимось зустрічається в цей період. І ретроградність Меркурія означає, що вони, ну, люди інакше домовляються про те, що раніше, здавалось би, було домовлено. Більше всього Меркурій впливає на Дів і Близнюків. А далі у Марс. Марс зараз стоїть на місці, він готується, якщо Меркурій вже більше 10 днів ретроградний, то Марс, він тільки готується стати ретроградним, і Марс – це планета, яка означає щось робити, діяти.
І оскільки Марс ішов вперед і він зупиняється, то у багатьох людей зараз ця енергія проявляється як відчуття, що нема далі шляху. Все, далі шляху немає, далі йти нікуди. Там, наприклад, війна, ну, варіації, які там у деяких людей, що все, війна зараз закінчиться, війни далі не буде, Марс — планета війни, вона зупиняється, щоб іти, і людина відчуває, каже, все, от зараз там декілька днів і домовляться, і війна закінчиться, бо люди відчувають, що далі енергії війни немає. Але ж її далі немає. Але ретроградно Марс повертається, і він починає дотичним бути до тих питань, які, ну, раніше були знову ж таки не вирішені у війні. Зараз я про це детальніше скажу. І оцей тиждень, це і минулий тиждень, і цей тиждень, 2 тижні, це період такого розвороту Марса <clears throat> назад. І, в принципі, в середу він вже піде ретроградно, так, приблизно в середу. Що це ще означає? Марс пов'язаний більше з чоловіками. Це означає, що в житті у чоловіків відбувається якийсь поворот подій к старим ситуаціям в їх чоловічому житті, а в житті жінок це означає зустрічі з якимись чоловіками, з якими вони раніше були або в особистих стосунках, або в ділових стосунках без особистого і інтимного компонента, але, ну, просто там в них були стосунки. Тобто це сильно впливає на чоловіків, в деяких людей це призводить до демотивації рухатися вперед, наприклад, воювати або працювати. От там на підприємстві, де я працюю, я чув такі розмови в п'ятницю, що люди кажуть, все, ми втомилися, ми не хочемо працювати, вже ми не можемо терпіти так довго, це важко, так. Ну, от ефект Марса, який зупинився, він не рухається. Тобто планета означає яка силу, мужність, сміливість, ну, заблокувалась, так можна ще сказати. А які тут можна дати астрологічні поради? Це треба сили знаходити внутрі себе, не зовні, а внутрі себе, бо ретроградна планета, вона повертається назад, і це значить, що зовні мотиваторів немає. Мотиватори це які? Це гроші. Тобто чоловіки розмови такі ведуть. В нас дуже мало грошей, ну це зовнішня мотивація, гроші. У нас там низька, дуже низька зарплатня. І тобто давайте там будемо вимагати від начальства там підвищити нам зарплатню. Але Значить, оцей, ну і дійсно в період ретроградних планет можна змінити щось, за що люди домовлялись раніше. Повернутися до цього і змінити до того, що було раніше вирішено. Тому наступного тижня це буде тиждень легше, ніж минулий, тому що менше аспектів Сатурна, тому що, значить, Марс перестане стояти на місці і піде вперед. Ну, от такі от фактори, які людей дуже сильно напрягали минулого тижня. На наступному тижні важливий фактор – це повний місяць. Він відбудеться 15 грудня, це в неділю. Повний місяць буде в знаці зодіака Близнюки. Цей знак зодіака, він в астрології в резонансі з, ну, по-перше, з представниками Близнюки. Це із тих, хто в політиці, це Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. І в їх знаці зодіака повний місяць буде. Повний місяць буде недалеко від позиції Юпітера. Юпітер в астрології означає важливих і впливових людей, ну, в цілому. І це означає, знову ж таки, що будуть звертати на себе увагу Дональд Трамп, хоча він ще не президент Сполучених Штатів, і Сі Цзіньпін. А місяць – це фактор змін в астрології. Все течет, все міняється, це прислів'я місяця. І це означає, і плюс ретроградні планети, що Сі Цзіньпін і Дональд Трамп будуть змінювати свою позицію. Ну, десь в районі 15 грудня, плюс-мінус тиждень, ну, коли повний місяць буде більш всього впливати. Там максимальні емоційні переживання цього місяця, знаці зодіака Близнюки, цей знак зодіака, він пов'язаний з школами, навчанням, ну, іншими навчальними закладами, тому багато переживань стосовно дітей, школи, навчання буде цього тижня. <clears throat> Близнюки означає щось близьке, і тому важливо, ну, взаємодіяти з близькими людьми. Планета Юпітер означає педагогів, вчителів, а в політиці авторитетів, тобто людей, які мають авторитет, тому, ну, от ці люди, вони будуть висловлюватися. Повний місяць буде відбуватися в такому знакі зодіака, яка означає змінювати гнучкість. Близнюки – це дуже непостійний знак, ну, от як Дональд Трамп, він не є константою, він змінюється, тактика поведінки в залежності від обставин, тому перспективно змінюватися. Також Близнюки означає дуальність, за двома зайцями ганятися, тому, скоріш за все, люди не можуть зосередитися на одній справі і Будуть різними речами займатися. Знову ж таки, порівняно з минулим лунним місяцем, коли повний місяць був в з'єднанні з Ураном, а Уран – це планета, яка пов'язана з авіаударами, з ракетами, то всякі історії минулого лунного місяця – це нова ядерна доктрина Росії, там ракета «Орешник», інші, там початок обстрілів України після відносного періоду припинення обстрілів масового. Це більш важка така тема минулого. Тема місяця – це повного місяця, це Юпітер. Ну, Юпітер – це якісь авторитетні політики, умні люди і позитивізм. Також в людей будуть більш рожеві окуляри зараз, що війна там скоро-скоро, прям вообще скоро закінчиться, наприклад. От, чого я насправді, на жаль, не прогнозую, тому що я вважаю, що період ретроградних планет, а період ретроградних планет до середини весни не може щось закінчитися і до цього не повертатися, бо ретроградні планети означають повертатися і остаточно не вирішувати питання. Ну, тобто, наприклад, ми з вами до чогось домовилися, і я вже думаю, все, ми з Анною домовилися, а ви мені потім пишете: ой, Олексій, а от дивіться, а от в мене змінились обставини, тобто, а потім я такий, а, ну окей. Потім я вам пишу: ой, ви знаєте, в мене тут там... Оце ефект ретроградних планет, тобто вони не дають рухатися вперед, затримуючи людей. Звісно, це не говорить про інтенсивність, бо вона може бути різна, вона може бути менша наприкінці зими, інтенсивність військових дій. Це не про це, це взагалі просто про закінчення війни як такої. Тобто, <clears throat> повертаючись до прогнозу на тиждень, який я почав і ще не закінчив, значить, ще хочу сказати про планету Марс, що вона знаходиться в Леві. Лев – це тема дітей, а також людей, які знаходяться в центрі уваги, це якісь головні фахівці, головні спеціалісти, начальники, лідери, ну, якісь такі, от такого типу люди, вони будуть більше привертати до себе увагу. Ну і в період ретроградних планет будуть проявлятись люди, які довго мовчали, яких в політиці ми давно не чули, не бачили. Наприклад, Леонід Кучма, наприклад, ну, бо він Лев, ну, Марс в Леві ретроградний, або ще якісь там люди, яких давно не було видно, не було чутно. Ще можна додати, що Планета Марс, вона пов'язана з інтимним життям людей, пов'язана з чоловічою енергією, тому якісь ефекти взаємодії чоловіків з жінками, вони актуальні і доволі складні, до речі. Це одна зі складнощів наступного тижня, бо планета Марс, вона буде в протистоянні до Венери. І це означає, що між чоловіками і жінками буде виникати протистояння. Точна дата – це 12 грудня, протистояння між жінками і чоловіками. Воно може бути на фоні лев дітей і на фоні водолій тем свободи, незалежності або тем дружби, коли там чоловік з друзями кудись хоче піти. <clears throat> І тому будуть люди або сваритися, або шукати компроміса, чоловіки з жінками в цей період. Так, далі цього тижня цей аспект ще астрологічний не є точним, але він є майже точним. Це аспект, давайте я його назову так, стриманий оптимізм. Це планета Сатурн, вона буде під кутом 90 градусів до Юпітера. Таке вже було вже в серпні і зараз буде от наприкінці там, 25 грудня. Це означає, що абсолютно оптимістичні, Юпітер означає абсолютно оптимістичні прогнози або сподівання людей, вони будуть блокуватися Сатурн реалізмом, що на практиці щось неможливо зробити, і буде боротьба між оптимізмом і реалізмом. Ну, стосовно різних питань, до якого це людина, наприклад, там закінчення війни, оптимістична і реалістична. Ну, тобто і оцей Сатурн, він буде реалістичністю додавати. От в ці дні, що ми спілкуємось, планета Нептун, вона ретроградною і готується рухатися вперед. А саме в такі дати, як з 5 грудня по 12 грудня. Що це означає? Планета Нептун, яка знаходиться в рибах, означає процеси на морі. От, тому можна прогнозувати якусь зміну ситуації в регіонах, де є море. Тобто це Херсон, Миколаїв, Крим, там і інші регіони, такі, які водноморські, там є водноморська тематика. На розвороті з Нептуна почалась така тематика, як я от бачив таку новину, що чи буде наступ кудись на Херсон, чи що на човнах.
На Херсон. Угу.
Це ж енергія Нептуна.
Тобто там, де ріка, там, де море, якийсь розворот якихось подій. Ну, я не кажу, що це буде, я просто наводжу приклад, як це працює, і от ці якийсь розворот подій, він буде відбуватися до четверга, ну, поки Нептун, ну, піде вперед. Також запуск в серійне виробництво планети Нептун, новина, ну, наприклад, яка теж з'явилась, одноіменна планета, воно якось теж, мабуть, в резонансі з цією темою. Тому в Кримських, в Азовському морі подіях буде розворот подій. Цей розворот з ретроградного руху вперед означає, що якісь процеси в питаннях, в яких була нерішучість, події почнуть розвиватись більш рішуче. Ну, тобто в період ретроградного руху була більша нерішучість в водних якихось питаннях щодо водного регіону, а буде більш рішуче. І знову ж таки, стоянка на місці, на одному місці планета Нептун впливає на психіку людей. Як планета Нептун впливає? Вона зупиняє процеси психічної реальності, фіксуючи їх на чомусь. І люди психологічно, ну, як ефект застоя може бути, психологічно як ефект застоя. В тілі це може проявлятися як застой рідин, тобто як насморк, наприклад, для тих людей, хто хворіє, а хворіють зараз люди під час ретроградних планет, які пруть вперед і не хочуть змінювати свої колишні якісь настанови і звички, які в них були. Це частіше всього причина, от дві планети ретроградні, Марс, Меркурій, і це частіша причина хвороб, що людина, <clears throat> ну, хвороб я маю на увазі в основному, в першу чергу, хвороб дихальної системи, ну, в принципі, інших хвороб. Тобто, якщо хтось хворіє зараз, то хтось хворіє в період ретроградного Марса і Меркурія, то можу порадити знайти в минулому причини, де ви потратили сили дуже, де ви законфліктували, можливо, з кимось, або рухаєтесь не в той бік, де є дорога для вас. Ну, наприклад, треба рухатися по трасі, по шосе, а ви, символічно кажучи, з'їхали на обочину, кудись в ліс заїхали і намагаєтесь їхати там, де взагалі дороги немає. Тому що треба зробити? Повернутися на автомобілі до того місця, де ви з'їхали з траси, і поїхати далі по трасі. Ну, якби так. А якщо далі намагатися їхати по лісу, то це аварії, ну, в автомобілі. Ну, а в житті це хвороби. От. А от Нептун, він створює загальний такий психічний фон, і статичність Нептуна, тобто розворот і статичність, воно створює, ну, такий як застой, в принципі, в психологічному фоні, який, ну, знову ж таки, наприкінці тижня, який розрулиться.